Богдан Хмельницький на чолі війська сюди прийшов після перемоги під Жовтими Водами і Корсунем. Після цих двох битв Біла Церква, тут не було до той момент ніякої битви, тобто він попередив, Богдан Хмельницький з Корсуня надіслав листа білоцерківському підстарості Зигмунту Чорному, попереджаючи гречно, що він сюди йде і за своїх козаків він не відповідає. Тобто можуть бути погані речі, тому, ну, скажімо так, така фактична пропозиція провести евакуацію. Відповідно, я так розумію, що була евакуйована, виїхали звідси білоцерківські євреї, які на той момент жили, і виїхала значна частина якоїсь шляхти, ну, та, яка не мала зв'язків з козацтвом, скажімо так. Тобто ці люди виїхали. Тут ми знову ж таки повертаємося, що от, дуже ніхто ніколи не міг пояснити, чому Богдан Хмельницький написав листа білоцерківському підстарості Зигмунту Чорному, попереджаючи його про це. Але повертаючись до того, що кожного дня, кожного року на Покрову вони тут пробивали свою зарплату, то Богдан Хмельницький і все це козацтво прекрасно знало цього Зигмунта Чорного і випили з ним неміряну кількість всього. Тобто вони не хотіли йому нічого поганого, попередили, що от ми сюди йдемо, а ви вже там, будь ласка. Ну, відповідно, всі. Тобто це не було так, як там Бар брали, Вінницю брали, там вирізали гарнізони. В Білій Церкві все було абсолютно прекрасно, мирно і чудово.